Хижа історія по Україні топталась, кидала каміння і дико реготалась, плювала в обличчя, голодом морила, відрубувала, відрізувала національні крила. В землю намагалась Україну втоптати, хотіла задушити пострілом гармати, хотіла втопити в океані крові, в обіймах задушити зрадницької любові, хотіла вирвати язик і виколоти очі, і на півметру кинути в безмежну сірість ночі.
Як вампір пила кров, нескінченними ріками, а її дітей робила сиротами й каліками. А вона була безсмертна, вона не здавалась, крізь стони роки вона тихо сміялась. Коли не притомніла від пролитої крові, то знов прокидалась на знак народної любові. Як виколювали очі, то очима ставали материнські, що сина з війни виглядали. Голосом була маленька дитина, що складала пісню про кращу годину. Її серце билось з народом в унісон, а тепер це продовжується, як жахливий сон.
Україною живе, за неї життя віддає.
Вставай!
За батьківську хату готуймо гармату.
Вставай!
Тому
Слава Україні! Слава героям!
Козацький хрест, синьо-жовті прапори, сьогодні в моді наші кольори. Час нам стати номером один, найсильнішим з усіх країн. Вже минув час невдач.
Радій, Україно, супернику плач!
Закарпатські козаки!
Ми учні Копашнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Сьогодні, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
Наше гасло:
Ми скажем всі, ми скажем дружно, хай буде мир, хай буде дружба, ми козаки закарпатські, відважні та сміливі, будемо старатися у кожному ділі.
Основним завданням для себе вбачаю стати на захист рідної батьківщини і діяти в її інтересах.
Аж до сьогодні на сході України точаться бойові криваві дії, але солдати наші мужні та сміливі, стоять на варті, в спеку та при зливі. Нам відомі їх імена, де їхній дім і як болить душа. Це воїни, солдати, що кладуть за нас життя.
Мати не побачить смерті сина, хай дівчина не плаче за коханим, хай батько зможе виростити дитину.
Хай прийде мир на нашу Україну!
Ми хочемо сказати простими словами за те, що турбує нас вечорами, про те, як в думках ми малюємо картини, якою ми бачимо свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує.
В моїй країні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від цього наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою на сніжних шапках.
Моя Україна, люблю її, крапка!
Мамо, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе
Я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.